Друзі, по виборах в С Ш А дуже багато запитань з приводу того, хто перемагає. Одні канали, ви бачите, показують чітко, що Трамп, він перемагає і переможе. Інші розказують, що Камала Харріс, вона перемагає, там республіканці, там демократи. Я вам хочу висловити свою думку, її ще нема на каналах, навіть на нашому. Думку з приводу того, що нам, я так вважаю, ну, жодної різниці немає. Ну, жодної. От як для мене, ну, жодної різниці немає. Чому? А, тому що американці навіть не переймаються особливо цим питанням. Вони собі вони знають, що те й буде, буде нормально, що те й буде. Вони жити будуть, як жили, так і будуть жити нормально. У них як були зарплати, так вони й будуть. У них як росла економіка, так вона й буде рости. В них долар був світовою валютою, так і залишиться. Незалежно від того, хто там буде е, управляти державою там найближчі пару років. Дивіться, для нас з вами оці видумки, придумки блогерів про те, що тільки Трамп, бо там бла-бла-бла, тільки Камала Харріс, бо бла-бла-бла, а ця прийде буде так, а той прийде буде так. Це все догадки. Ну, все абсолютно просто догадки. Ми не можемо знати, що в них там в голові. Ми не можемо знати, що вони там собі планують. Бо те, що вони планують свою економіку, те, що вони планують свої дії на п'ятдесят років, С Ш А планує свої дії на п'ятдесят років, у них плани, у них навіть не п'ятилетка, п'ятдесят років. Про що ми говоримо з вами? І ми тут надіємося на е, те, що хтось прийде в, в виді там Месії і нам всім тут допоможе, і всі наші питання вирішать. Друзі, я проти категорично цього. І за що я дивлюся на ці вибори отак ось абсолютно нічого не зміниться, абсолютно нічого. А, має змінитися в нас тут, в головах наших людей, наших лідерів. От тут має щось мінятися, розумієте, да? Ми маємо побороти корупцію, ну, знизити її рівень, просто знизити, а, хоча б знизити рівень. Ми маємо а, людям показати, що вони щось варті, як в Конституції, да, записано в третій статті про людину. Це ж найважливіше. Але сьогодні це не так, на жаль. Тому має тут мінятися щось. Так же ж ситуація із війною. Ви розумієте, так? Ну, має мінятися відношення командирів до е, військових, відношення е, людей, які забезпечують, до військових, які відстоюють наші з вами інтереси. На сьогоднішній день наше життя залежить від них.
У нас всередині, незалежно від того, хто буде в Штатах там, хто, хто там, блін, да плювати, друзі. Ну ви розберіться, нащо вам Штати? Ви скажіть, хто там буде президент, хай вони самі там займають, ви своїм займіться. Ви займіться питанням розкрадання того, що нам вже дають, незалежно від того, хто президент, нам вже це дають. А воно розкрадається. І дуже серйозно розкрадається. Ви ж розумієте, це питання сьогодні виніс там один такий недоділок, який каже, що проблем немає, треба набрати чотири мільйона хлопців та дівчат, дати їм чотири мільйона автоматів, відправити їх на фронт. Ми, каже, втратимо мільйон, но відіб'ємо території. І зарплати платити їм не треба, бо в нас все одно не буде грошей, щоб платити. Послухайте, засунь взад собі ті території в такому випадку. Я тобі скажу чесно. Нам не потрібні території а, шляхом знищення мільйонів українців. На них не буде кому жити. Ви розумієте? От з цим треба боротися, от з такими людьми треба якось їх ставити на місце, пояснювати їм, що не потрібно виходити і нести таку єресь, да, в, в ефірі. Ми маємо берегти життя кожного українця, а не, ну давайте втратимо ще мільйони, буде нормально все. Ви що, подуріли там чи що? Ми і так втратили вже стільки. Тому, ну, так десь, я думаю, так, ми маємо, ну, не забивати ці всі ефіри Трампами там і ще кимось. Ми маємо забивати ефіри е, тим, що ми щось міняємо в себе в Україні, всередині держави щось міняється. Є якісь зміни. І мають бути ці зміни позитивні. Оцим, друзі, потрібно перейматися, розумієте? Оцими питаннями треба перейматися, питаннями допомоги армії, питаннями забезпечення військових, а не так, що в нас суддя получає п'ятсот тисяч в місяць. Держслужбовці в різних інстанціях по двісті п'ятдесят тисяч получають, а військовий, ну от тільки що дві хвилини, там вже не дві, п'ять хвилин назад від'їхав від мене бойовий офіцер, окопник. Він получає зараз триста. Бо їх вивели з окопів і поставили на е, там, лінії розмежування. Але ж, ну, все ж війна ж там, а де? Він же ж нікуди не виїхав, він ж там знаходиться. Він тридцять отримує. А прошлий місяць він отримав сімнадцять. Ви представляєте? Орденоносець, бойовий офіцер. То що ви хочете? Він, за що він буде воювати? З якого дива ви мені скажіть? Він що, приїде до мене і скаже: Геннадій Іванович, так класно, давай там хлопців собирай, давай помагаємо, будемо, блін, надо, надо упиратися. Ні, він цього не буде говорити. Він каже: Іванович, да ну його нахер все це. Вони, каже, не тримають нас за людей. Вони нас, каже, не тримають за людей.
<clears throat> От і все. Я на суд пішов, суддя, яка дозволяє собі на мене. Мені, я ж не пацан, мені п'ятдесят п'ять років, я поважна людина. Мене знає весь світ практично, йолки-палки, по моїм справам. І суддя дозволяє по якійсь там фігні встати і орать на мене, принижувати мене. При тому, що вона получає більше, ніж мій друг бойовий офіцер в п'ять разів, то де справедливість? Які вибори в Америці? Про що ви говорите? Яка різниця, хто там буде? Воно що змінить? Там що, завтра поміняється відношення до людей, до солдат, до офіцерів? Як? Друзі, як? Яким чином? Ой, дякую, друзі, до побачення.